І йоу, всім привіт! З вами HarbuzovyiPyrih і це моє нове відео. Отож сьогодні м, я граю в Roblox. Ви, як ви бачите, ось у мене мій сад, а ось мій друг Броу. Як? Давай, привітайся з моїми друзями, Броу.
Е, всім добрий вечір. Мене звати Броу.
Прикольно, правда? Отож, сьогодні ми з Броу будемо грати в Grow a Garden. І ви зараз будете спостерігати, як ми отако от живемо, тусимо. Отож, ти чув, що тут є оцей Summer Stock Shop Summer, але я в ньому вже все купив.
Так, чув.
Е, але іще тут є у нас, здається, оновлявся сток тут. Але я його вже теж, здається, купив. Отож, дивіться, я вже так прокачався, що у мене є два сади. Сада два. О, дивіться. Це мій другий сад. А ось мій перший сад. Такий, у мене тут виноградик усілякий. Там у мене є ще отут, як це називається, Ембер Лілі. Ну, не супер круті штуки, але круті. І я вже квести усілякі виконував, здається, тому можна просто збирати всякі фруктики і овочі. І крім того, що я, от, бачите, отакий манго у мене тут, шишка усіляка є, шишки, банани, драгонфрути. Так, крім того, я ще й так прокачався, що я можу йти і тепатись, просто телепортуватися отако от нагору. О, бро, а ти, а, бро, ти вмієш отако, ну, телепортуватися е, на beanstalk? Оцей от.
Ні.
Ні, не вмієш. А підійди сюди от до телепорта. С- Нажми телепорт кнопку. Скільки тобі треба?
Е, сі, сім.
Тобі треба сім разів е, і ще виростити. Ну, прикольно. Будем, значить, тобі допомагати. І зараз ми піднімемося отут.
Подивимося, чи у нас немає тут подарунків. І я буду в себе в інвентарі, дивіться, всякі приколи, що у мене по сімічкам є. <laughs> Сімки всякі лускати будем і садити. Отож, що у нас тут по beanstalk у, чи як воно називається? А в мене тут нічого нема, на жаль, тому що я не долучався до вирощення цього от фасолинки, горошинки, чи як воно називається, я не знаю. От я не долучався до збору фруктів та овочів, тому отак. О, до речі, тут бачите, тут щось новеньке є. Е, Skyroot Chest. Це що? Це тут треба. А, ми тут зможемо, дивіться, ми зможемо або Sail Climbing якийсь, або Гріфіна. Це самий дорогий такий прикол. чотирнадцять і п'ять відсотків, що ми ко Калалілі якийсь. І Mandrake ми отримаємо з чотирнадцять і п'ять відсотків, тридцять чотири і п'ять відсотків це Crown of Thorns або такого elk, тобто якогось оленя. А ти бачив, бро, що тут новеньке з'явилось на оновленні?
Ні.
Бачив? От я бачив тільки. Що нового? Я бачив тільки новеньке, що отут дивіться, мої друзі любі. Тут у нас в стоці з'явився нові штучки. Тому що, як ви знаєте, мабуть, якщо ви граєте в Roblox, то ви бачили, що тут не було оцих от картин усіляких, так? І тут не було іще. Чого тут не було? Ну, тут оцих штук не було. І не було тут е, іще оцього столу крафтів. І знаєте що, мої друж... друзяки, гарняки? Ми з вами скрафтимо ось цей от Skyroot Chest. Craft нажимаємо, і нам треба beanstalk знайти в своєму інвентарі, але у нас тут все пусто. Дивимося тоді по sprout яйцю і по seed pack у sprout. У нас тут є seed pack sprout? Чи немає? Походу, що чи немає. У нас немає sprout seed pack а, але ми, якщо зайдемо на лапку, там, де тваринки в нас, то ми побачимо, що тут десь має бути, я знаю, що sprout яйце. Де воно? Во, sprout egg. Submit item. Все, у нас один item, одна річ зроблена. Отож, телепортуємося до нашого саду.
Е, перероблюємо е, наш перший сад на другий сад. І зараз ми, мої друзі, будемо відкривати чести і яйця рідкісні. Бро, іди до мене в... Бро, во, здорово. Іди до мене в сад, до мене.
Я, я, я тут.
Будемо з тобою відкривати чести. Значить, спершу відкриваємо яйце. Що у нас з яйця випаде?
Добре.
Значить, у нас випаде... О, у нас курочка якась випала, прикольно. Прикольно. Отож, значить, далі у нас іще випадає що?
Ого.
Пам-парам-пам-пам. У нас випадає ще один петушок. Петух. Е, петух це у нас півень. Ура! Ми, ми як дігідаранти якісь пригаємо.
А він? А він дорогий?
А я не знаю.
А він дорогий?
Я не знаю, скільки він коштує.
А.
Походу, що не дуже. Він рідкісний і не дуже дорогий. Ось стовп нам випав. У мене він вже є, але для симетрії буде непогано. Рамка нам випала, теж класний предмет. І що у нас третє? Нам випав кущик. Це теж класний такий рідкісний доволі предмет. Отож, дивіться, ми заходимо сюди і, як ви бачите, тут у нас з косметики є картина кругла, стовп, кущик і, е, і ще рамка. І я вам пропоную, ось, дивіться. Я пропоную взяти і, і цей забрати. Драгонфрут оцей зібрати. Ми ж можемо його зібрати, сподіваюсь. Тому що він мені дуже заважає тут. Драгонфрут. Можемо тебе зібрати чи не можемо? Ні, походу ми не можемо зараз зібрати наш драгонфрутик. Тому, на жаль, нам не вдасться зараз зробити супер класно, але от що вам я пропоную, мої друзяки, гарняки. Ми візьмемо ось тут кущик, оцей, собі в кишеньку. Покладемо тут стовп, ось так поставимо. І потім ми беремо, йдемо до виходу, і там, де наші два яйця є, ми ставимо раз кущик і ставимо два кущик. Ось. Зараз поставимо.
І трохи треба перемістити ось. І во. І ми поставили ще два кущики. Треба його розвернути. Але він не хоче розвертатись, тому нехай. Так і буде. Отож, нам залишається кудись втулити цю картину і браму нам кудись треба втулити. Але спершу це от треба поправити трохи. Знаєте, тому що воно не дуже гарно і не дуже рівно виглядає. Во! Ми шматочок сиру поправили, і тепер ми можемо поправити картину. І, значить, беремо цю картину і отако от вішаємо. О, дивіться, як гарно. Зараз. Знаєте, я придумав. Дивіться, ми беремо ось цю картину, ставимо її ось тут зверху. Як це мені зробити гарно? Оп! Ми зверху поставили, а ось цю картину ми вже тут поставимо. О. Ща. О, бачите? І таким чином у нас більш-менш гарна симетрія вдається. Броу, тобі подобається? Гарно?
Да.
Як думаєш? От і мені так здається.
Дуже, да, дуже гарно.
Отож, беремо цього чубрика, гномика, і його, знаєте, гарна буде ідея поставити ось сюди, як ось цю фею рожеву. І трохи розвернути ось так. І, і ще ми беремо ось цю браму, нам треба її взяти і ось тако поставити. Це у нас потрійний захист буде. Значить, медова брама. Хто пам'ятає це оновлення з медом, особливо вам кажу, маєте поставити лайкосик. І не тільки лайкосик, ще підписатись вам варто. Потім, дивіться, медова брама, потім у нас іде металіч... металева стіна, а потім ще ось ця рослинна брама. Тобто, ну, взагалі, супер рівень захисту. І що ж, будемо зараз збирати наші дерева. І, до речі, бачите, тут у нас прикол вирос такий. Бро, іди сюди, я тобі таке покажу тут. Це у нас Глеармут називається, походу, да? Да, диви, це якесь дерево виросло, синє, прикольне.
Ма...
Значить, ми збираємо зараз по максимуму наш сад вишневий коло хати, там, де джмелі над вишнями гудуть. І будемо, значить, іти і ще здавати в наш рецепт крафт. І, до речі, що із плюсів, це те, що коли я вже маю телепорт на цьому, на тому, як я можу до, дістатися до гороху, я вже на ньому маю телепорт, і тому я можу навіть коли гороху немає, телепортнутися на хмаринку. І, до речі, якщо ви думаєте, що е, цей, що горох на хмаринку росте, і це така е, відсилка на казку якось там чарівний горох і, і хлопець який там. Помниш, бро? Знаєш таку казку? От щось похоже.
Да.
Вот, так оця от казка, вона якось Джек і чарівна рослинка.
Так, так.
Мені здається, це на то відсилка. Якщо ви думаєте якось по-іншому, напишіть в коментарі, яка ваша ідея. От ми, я на кожен...
Бро, ты тут еще... Бро, ты тут еще не забрал.
А, я знаю, я там ще не зібрав, але в мене повністю вже рюкзак зібраний. І зараз ми з вами, мої друзяки, і бро теж. Ми, значить, з тобою... В... О, я не можу телепортуватись. Я не можу телепортуватися тут. Блін, шкода.
А в мене вона пропала, а в мене вона пропала.
От я телепортуватись чомусь не можу, коли у мене beanstalk, типу оцей. І, значить, бро, дивися магію. Ми проходимо в sell, продаємо наші всі фруктики, овочі, отримуємо вісімнадцять лимонів за то все. І зараз дивіться магію. Ми перегружаємося на перший світ. І тут ми підходимо до strawberry е, і blueberry, оці от дві кущика. І зараз дивіться, ми збираємо повністю усі ці кущики. Ось, ми вже дві рослинки заробили за те, що ми збираємо ці два кущики. От, ми збираємо з вами, і майже ми назбирали повністю.
А і ще трошки нам треба назбирати, аби повністю у нас вдалась лайфхак. Оскільки, як ви бачите, у мене тут вирощено все дуже круто. Багато кущів з оцим от blueberry, strawberry і так далі. Ми уже з повним інвентарієм можемо спокійно йти до цього. До нашого продавця і бро, дивися, скільки я зараз дам з power, е, цих паверпоінтів beanstalk у. Значить, дивимось триста дев'яносто п'ять за сто дев'яносто п'ять поінтів. Тобто у нас дев'ятсот мінус чотириста двадцять дев'ять це скільки? Бро, допомагай. Скільки буде дев'ятсот мінус чотириста двадцять дев'ять? Бо я не знаю. Давай так. дев'ятсот мінус чотириста, то у нас п'ятсот, мінус двадцять це вже чотириста вісімдесят, і ще мінус дев'ять це чотириста сімдесят один нам залишилося ще зібрати рослину. чотириста сімдесят одну рослинку. І тепер ми приходимо і збираємо strawberry, тобто полуничку. І буде нам щастя. До речі, бро, а ти чув про гру Battle Cats?
Нет еще.
А от я тобі зараз розповім. І, до речі, е, по підписникам отака от підказка, про що буде нове відео. А саме про відеогру Battle Cats. Там є котики, абармотики. І, значить, з цими котиками ми змагаємося, ми нападаємо на інші країни з, е, з граями котів. І ми маємо битися з усілякими собачками, зміями, свинками і так далі в таких от е, боях. І таким чином ми перемагаємо усілякі країни і йдемо, нападаємо на інші країни. І коли ми так повністю усі країни на землі, типу, зробимо, ми перейдемо до боса місяця. Поняв? І на місяці дуже тяжко буде. І на місяці ми зробимо фінальний бій. Там дуже тяжко проходити. Там фінальний бій на місяці дуже-дуже тяжкий, але того вартує. І потім іще є світи інші. Там, де ускладнення минулих рівнів.
І у нас чомусь від'єднався наш друг Бро по телеграму. Він від нас від'єднався. Але не будемо сумувати. Можливо, він від'єднався від нас, тому що просто не може більше розмовляти. Але зараз я назбираю рослинок і потім буде склейка, як ми розібралися і чи під'єднається ще до нас наш друг Бро, чи не під'єднається. А у нас трохи підвис чомусь наш Roblox. Тому невідомо, чому у нас він підвис. Дивно, але нехай. Дуже дивно. Отож, один, два, три, друзі, і ми вже зустрінемося повністю з друзями або без них і з завантаженим Roblox, без лагів. Один, два, три. Отож, друзі, виявилось так, що, на жаль, наш друг не зміг більше до нас під'єднатись, але ми не западаємо духом і, мабуть, оскільки наш друг від'єднався, це буде таким символічним закінченням відео. Отож, ми зараз підходимо, тут е, складаємо всі наші рослинки назбирані. Ось. І, значить, на цьому будемо закінчувати, мої любі друзі. Отож, з вами був HarbuzovyiPyrih. Е, крім того, іще був такий незвичайний формат, і до нас під'єднався наш друг Бро. Ось. Крім того. І, значить, з вами був HarbuzovyiPyrih, Бро, гарний настрій. Цілую, люблю, обіймаю, щоб ви лайки, підписки і коментарі писали, ставили, все робили. Бажаю. Усім па-па!